Всім гарного дня, чудового зимового настрою! На календарі 23 січня, і ми підготували відеосюрприз з днем народження коханій дружині та найкращій матусі Іваницькій Тетяні Володимирівні з села Лісковець Хустського району. Адже саме сьогодні, 23 січня, їй виповниться 30 років. Чудова ювілейна дата. Дорога імениннице, щирі вітання з ювілеєм від батьків Володимира і Оксани, Михайла та Ганни і всієї великої та дружньої вашої родини. А особливе привітання дарує вам люблячий чоловік Василь та найкраща у світі донечка Іринка. Зі словами вдячності та любові звертається коханий сьогодні до вас. Моя мила, люба, кохана Тетянко, я в черговий раз хочу сказати, що моє життя б не було таким щасливим, якби кілька років тому ми не вирішили стати на спільний весільний рушник. Я постійно дякую Богу та долі, що подарувала мені таку чудову дружину, моя улюблена. Дякую за нескінченну любов та турботу, за ніжність і ласку. Ти не перестаєш мене дивувати, радувати. Я дуже тебе люблю та обіцяю зробити тебе найщасливішою. Дякую тобі за нашу любу донечку, для якої ти є найкращий приклад мудрої та люблячої матусі. Сьогодні в тебе чудовий ювілей. Нехай він принесе тобі тільки найкращі моменти та незабутні миті. Тож нехай твоє серце ніколи не відпускає любов та надію. Нехай для твоєї душі нічого не стане на заваді до світлих мрій. Нехай в житті оточують тільки добрі люди. А я завжди буду пишатися тобою, любити та оберігати. Сьогодні від нашої сім'ї прийми найкраще вітання та цю скромну композицію в подарунок.
Прокидайся, це твій день настав вже, хтось перший тебе привітав. Посміхайся, бо це краще свято. Як принцеса вже готова ти, ти прекрасна з Божої волі ти, все для тебе, бо ти того варта. З днем народження тебе, моя крихітко, з днем народження тебе, моя Золота, кожна зірочка з небес, моє сонечко тебе ми всі привітаєм. З днем народження тебе, моя квіточка, з днем народження тебе, моя неземна. Кращі квіти всі тобі, подарунки всі тобі, ти особлива. Поспішають привітати всі, гарний настрій принесуть тобі твої друзі і твоя родина. Будь щаслива, будь коханою і для всіх завжди бажаною, і щоб доля дарувала крила. З днем народження тебе, моя крихітко, з днем народження тебе, моя золота. Кожна зірочка з небес, моє сонечко тебе ми всі привітаєм. З днем народження тебе, моя квіточка, з днем народження тебе, моя неземна. Кращі квіти всі тобі, подарунки всі тобі, ти особлива. З днем народження тебе, моя крихітко, з днем народження тебе, моя золота. Кожна зірочка з небес, моє сонечко тебе ми всі привітаєм. З днем народження тебе, моя квіточка, з днем народження тебе, моя неземна. Кращі квіти всі тобі, подарунки всі тобі, ти особлива. Кращі квіти всі тобі, подарунки всі тобі, ти особлива.